Господь Ісус Христос чітко попередив нас про великі знамення з неба перед Його пришестям. Це і буде найвірнішим знаком Його близького повернення. І будуть знамення на сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів від раптового шуму морського і збурення. Люди вмиратимуть від страху і чекання біди, що йде на всесвіт, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою. Слово «астероїд» означає «подібний до зірки», тому передбачення падіння зірок перед другим пришестям Христа – це і є обвалення астероїдів. Наша планета зберігає близько 200 астроблем. Це зоряні рани від минулих космічних бомбардувань. Їхні розміри варіюються від 10 до 300 кілометрів. Тому нам потрібно розплющити свої очі та відчинити серця до цього пророцтва і зрозуміти, що удари з космосу повторяться, і їхні наслідки будуть руйнівними для всіх світових держав. Ісус попередив нас про це, сказавши: «Але в ті дні, після тієї скорботи, сонце померкне і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах, з силою великою і славою». Біблія відкриває, що споконвіку було Слово, і Слово – це Бог, і Слово стало плоттю, сам Бог прийшов на землю в образі Ісуса Христа. Ісус тримає все своїм Словом. Весь Всесвіт створений Христом, і все ним стоїть. Ісус – це наріжний камень Всесвіту, Він основа світобудови. І тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Хто вірує в Нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений. Коли людство у своїй гордісті відкидає Творця, тоді похитнеться небо і почнеться обвалення каміння з космосу.
Ці страшні космічні явища і знамення з неба зруйнують світові держави та й осоромлять усю людську гордість і марнославство. І після цього прийде Христос. Саме про це пророкував Даніїл, що перед пришестям Христа світові держави будуть зруйновані каменем з неба, і буде велике осоромлення, руйнування всієї людської гордості та пихатості. У книзі Апокаліпсис ми читаємо, що при шостій печатці вже починають падати зірки з неба, і йдеться про астероїдні удари. І далі йдуть сурми апокаліпсису, коли обвали з неба лише посилюються з кожною сурмою. У Біблії сказано, що коли Ісус зняв шосту печатку апокаліпсису, стався планетарний землетрус. Сонце затьмарилося, і місяць став, наче кров, і зірки небесні попадали на землю. Йдеться про астероїдне бомбардування, і небо пошкодилося, і всяка гора, і острів зрушилися з місць своїх. Люди сховалися в бункери і горах і кажуть каменням і горам: «Упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця».